Руся, ти дуже там занят. Отак, на, подерж. А я открутю болтик. Я не думаю, що воно вилетить, конечно, воно вилетить, но воно ж стоїть. Правильно? Ну, пробую. Ну, приб'ємо. Тут ж нема нікого. Андрюша!
А?
О, ти тут, дорогой, иди сюда.
Нема дома.
Понял. Услышал.
Мене дома нема.
Блядь, це запам'ятовують без...
Що? Ти тут?
Да.
І я тут. Мене ж дома нема. Йо, ти що, розбираєш все на світі? Ну, що таке? Точно щось придумав. Що, треба держати його чи?
Ні, так.
А це що? Що там?
Дай монтировку. Есть.
Не думаю, хто там ставить, да?
Так. Так, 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 так. В принципе, ж должен вылезть. Чего не могу? Так.
Що трактор подівалося? Боже, Валерка на тракторі приїхав.
Може, пішов на великий год.
Да?
На будущее.
На будущее.
Да, Русичок.
Попускать?
Давай, давай сюди тягнемо.
Та ти підожди, потім
Вон затягнув.
Та що ж тянуть, як воно прив'язане, Андрюха.
ході.
Так Русик то попускатиме.
Пускать?
Русику розв'язувати треба все. Це отам знімай.
Я думав, він просто держить, щоб воно той не, не опускувалося.
Так. Де, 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 дай, дай.
Так воно на трубці, Вань, лежить. А що?
Не лежить воно там почти.
Лежить.
Почти не лежить.
Та лежить нормально.
Так, так, так. Да, вот так вот ты Це розв'язай. Все, Русик, слазь. Слазь, держи. І потрошечку, Руся. Отпускай.
Отвод, отвод.
Давай, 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 давай. Ой-ой-ой, подожди.
Та злізай спочатку.
Да, встань, слезай. Давай, Руся. Промазал мимо фильтра встал.
Так нахера ти на нього вставав? Куди палець? Держиш?
О, все.
В ноги.
О. О, фуета какая, бля.
Торохтіло, торохтіло.
А.
Що, не знаю. Це побачив, що пролетіло, а що ще?
Все, я вам дуже удячний.
Ще щось спадало, ні? Значить, ви їх відправили на здорові гроші, да?
Я вам дуже вдячний. Розібрали ми цю, сняли фігню.
Начальство глянуло, сказало,
Сказало, надо ремонтировать.
став його назад.
Ну ти весь кадр портиш.
А, треба матюкатися, тоді він не буде знімати, да?
Так.
То що це ж йому треба постійно пі-пі-пі там.
Це ж пам'ять ваша, йоханий бабай. Русіка дівчата подивляться, дивляться. Скажуть, який братик у мене молодець, дивіться, працьовитий. Михаличу помагає.
Скажи, де ти взявся на мою голову, да?
Скажуть, Андрюха, такий матюкливий.
Е, точно.
Як Льоха. Так. Для чого я його розібрав? Так, так, так. Де воно? Зараз. Так, отак. Коротше, як отак шевелю, відчуваю, що щось там таке, як підклинюють підшипнички. От. Тому треба буде його все розбирати. Такий вузлик. Не дуже важкий, але і не, не легенький. Так. Напарник казав, що ми його не розбирали ще. Але болти потягнуті. Можливо, це як на заводі збирали. А можливо, що і ні. Так, для цього нам потрібно що? Так. Угу.
Так морози же. А? Ну так морози ж передають, я ж кажу. Є. Який це зручний сйомник вообще. Не то, що от що лапи тіліпаються. Сам його не поставиш, важучий. А цей чітко. Ось пружинка. Клац. Нижню підчепив, клац, надів. І все. Якби ще Русик не стучав. Русик, іди на вих... Іди в отпуск уже.
Що, що?
<laughs> Іди вже у відпустку, не стучи.
І що вже вот?
<laughs> Клац. Нижню. Клац сюди, клац сюди. І все. Чикс.
Це якийсь піз... Що за шпонка, блядь, така? Блядь, еле вибив. Дивіться, збив уже половину. І тут то, що Андрюша підсказав, каже, бий збоку. Ніколи збоку не бив. Бив тільки отак, клац, підчепив, вона раз і вилізла. А це, блін, трендець якийсь, прийдеться нову шпонку замовляти. Що вона, м'як, м'яка якась із кіста чи що зроблена? Трендець. <laughs> Коротше, треба йти чайку врізати. Але я хотів подивитися, що за підшипник. Може заразом взяти, якщо є. Ну, навряд чи це, мабуть, треба замовляти. Він ж тут не один. Але мене, ви знаєте, завжди смущала ця фігня, коли ми прокручували там, е, припустимо, вже перед роботою комбайн, і е, запускаєш, виїжджаєш тут за бригаду, запускаєш і ходиш, слухаєш деякий лишній звук, там туди-сюди, то, коротше, оцей вузол завжди мене манив і завжди я в ньому щось чув, якийсь шелест. Але напарник, та ні, там все нормально. Ну, бачите, все ж таки мій слух мене не підводить. Тому дуже добре, друзі, працювати на комбайні людині з хорошим слухом. От. Бо, знаєте, отака може мелоч вилізти таким, такою бідою, що ого. Так, піду помию руці та поп'єм чайку з хлопцями. Друзі, ну а ми що? Ми знову з Михайловною в Маківці, бо Михайловні треба якусь обувачку забрати.
Соларіса последнє забрала одне.
Капець. Ну а таке хоч взяла. Друзі, там один з моїх підписників на ім'я Снейк, значить, попросив обзорчик мангала. Ну, друже, скажу тобі так. Ем, робить обзор на цей мангал нема тут нічого цікавого. Така собі, як в, в тій, знаєш, сказки про печку в лісу, що пиріжки ж смажила. <laughs> Один в один, така ж сама чорна всередині. От, нічого тут такого прикольного в ньому нема.
Так, тут є рукомийничок, але він уже настільки, друзі, старий. І, якщо чесно, мені навіть незручно його показувати, бо він так і залишився недоробленим. Я ще хотів зробити йому димохід. Але чому він залишився, друзі, недороблений? Тому що після, ну, самі розумієте, у мене нема, як починається літо, скільки часу, щоб вдома щось прям робити грандіозне. От. Але випало там пару вечорів, коли можна було посмажити шашличок. От. Пару раз. Реально я його посмажив всього-навсього пару раз. Ну і що, як ви гадаєте, що трапилося? Трапилось, друзі, те, що усі ці кирпичики, вони почали воно ходити. Чому? Тому що, е, як мені вже стало відомо пізніше, що я неправильно зробив, це те, що я е, придбав е, огнеупорний отой кирпич. Ну, а кажуть, що для мангалів воно не йде. Чому? Тому що він, типу, розширяється, сужається, розширяється, ну і з-за цього воно і повідпадало. Я цього не знав, мені так дуже хотілося, я це зробив. Але я зробив там і дрова, типу, можна було знизу ложити, бачите? І в одному отсекі отам відро ставилось під воду, ти руки помив і воно там стікало туди. Ну, не знаю, його би переробити. А що зробити, я не знаю. На моєму би місці я б його зовсім би убрав. Купив би туди такий желізний, знаєте, красивий, з кришею мангал. Але все це, друзі, зараз не на часі, самі розумієте. Є важливіші справи. От. Тому колись, можливо, щось і переробимо. З бесідкою, да. З бесідкою, ну, просто е, влітку в хаті обідать е, дуже жарко і чи повечерять, і нема куди пригласити якихось гостей, а так, в принципі, бесідочка прикольна вещь. Але є одне але, друзі. Яке? У мене, як можливо ви вже бачили, є ще один мангальчик. Це такий е, мобільний, туристичний. Можливо, ми його десь з собою беремо. От. Е, особливо, коли раніше смажили в магазині, я його з собою брав. Бува, коли я їм, ним користуюсь і вдома, якщо небагато треба посмажити. Це, друзі, ось такий. Це, друзі, ось такий мангальчик. Нічого тут також особливого. Три ноги, два вуха. Ось такий залізний ящичок, усилений.
Але, друзі, е- сама велика цінність цього мангала в тому, що його зварив, зварила людина, яка зараз нас з вами захищає. Це Денис. Не знаю, в Тіктокі він точно за мною слідкує, чи слідкує в Ютубі, не знаю. Але якщо слідкує, Денис, тобі привіт. Ти отакий мужик. Е, ми всі тебе поважаємо як хлопця. От. І це він мені зробив його по спецзаказу, друзі. Дуже швидко. Мені потрібен був на магазин мангальчик такий в магазин. От. І тому було прийнято рішення. Була кинута заявочка, просьба до Дениса, щоб він зварив нам такий мангальчик. Ну, от такий мангальчик він нам забабахав. <clears throat> Дуже зручно. Десь їдемо на природу, бува, беремо. Нема, ну, як би то безпека в першу чергу, що від нього ніде нічого не піде горіти. Ну і зручність. От. Але що хочу сказати, е, після того, як Денис його зробив, почалось то, що почалось. Денис ушов. Але, але, друзі, я його так е, тестував, цей мангальчик. Але одна біда, ну, щось тут треба переробити. От. Денис у нас воює. Пішов він з нашого товариства на війну. Ну і звісно, друзі, ми очікуємо на те, що Денис все ж таки повернеться до нас. Денис, повертайся обов'язково. Не забувай, тебе вдома всі чекають. Всі тебе чекають, твої колеги. Тому давай підтягуйся. Ну, отакий обзорчик. Ну, а, а на той мангал, друзі, якщо чесно, там нема що дивитися. Він уже, я ж кажу, він старий. Спереді, он, бачите, навіть плитка відпала. Чому відпала? Бо я, коли це все робив, я не знав, що є спеціальний клей для вулиці, що є спеціальна затірка, що є спеціальні кирпичі. Все хотілося зробити своїми руками, якщо чесно. Ні в кого нічого не узнавав, не питав, як буде правильно. Тому так все і вийшло.
Якось так. А ще одне, що хочу показати. Все ж таки сьогодні, ну, звісно, не дуже убалакував, бо я щойно прийшов на роботу, кажу, е, ти пам'ятаєш, як я тебе кажу, е, ти пам'ятаєш, як я сказав, що вона мені не, не потрібна, ця сковородка? Е, а ти мене переубі-, переубіждав, але я з тобою не согласився. Звісно, помню, я тобі казав, ти все, все рівно до мене прийдеш. <laughs> Ну, коротше, друзі, знайшли ми диск, заварили серединку. Всю решту я буду робити вдома, але вже як освободюся, не знаю. Подивимось. Його треба буде зашліфувати, обжарити, наварити туди ручки, приварити. Е, хочу зробити таку підставку типу саджа зробити улічного. Е, знизу буде висіти корзинка така на цепочках. Е, ну, коротше, буде кльово. Але, ну, якщо, в принципі, е, завтра чи післязавтра я його зроблю, ту сковорідку, то, в принципі, так само можна буде його ставити і на цей мангальчик. І щось посмажить. Ну, це все буде в майбутньому. А зараз що? Зараз іду рубати дрова і будемо розпалювати наш мангал, бо діти вже в дорозі. Ну і що, друзі? Все як і минулого разу, дочекавшись, що прогорять більш-менш углі, поставив знову крила, чи поставив крила, смажиться. Але чуть-чуть і вже треба їх перевертати. Але що можу вже сказати? Покуштувавши ось так соус, трішечки, фу, забалакався, чуть не згоріло все. Вже, друзі, треба його крутити, бо він буде підгорять. Ну і, звісно, ось опять горить. Ух ти, блядь! Ёб твою мать! Друзі, чули? Десь увалило, блядь. Твою мать, чи П В О, чи що? Чи десь прилетіло?
Фу, блядь. А саме головне, друзі, що за пару хвилин до вибуху включилася повітряна тривога. Всього дві хвилини. Або це балістика десь. Блін. Фу, сьогодні дим з нього, бачите, йде сюди. Знову горить. Ну йо-моє. То некомфортно тут сьогодні стоять. Фух. Коротше, подивився щойно в телеграмі. Пишуть, що прильот по Кривому Рогу. Ну, не знаю, я б сказав би, що то П В О, звісно, спрацювало. Мабуть, все ж таки балістика. У, блін. Ось саме в цьому, друзі, він і хреновий. Що бачите, ну, треба, щоб була труба висока, щоб дим уходив вище. Бо біля нього неможливо знаходитись. Щось сьогодні жару багато, мабуть. Все, друзі, знімаю. Все готово. Все. Так, тому, друзі, всім давайте. До побачення, до нової зустрічі. Гарного вечора. Бережіть себе. Всім пока.